Друзі, усім привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні поговоримо про заробіток без вкладень на повному пасиві. І заробіток наш полягає в тому, що нам потрібно встановити розширення в браузер і ділитися своїм інтернетом. В кого безлімітний інтернет, ви просто ділитесь інтернетом і за це вам капають поінти, які в майбутньому стануть криптовалютою, яку ви зможете продати на біржі і вивести на свій гаманець. Проект називається DAWN, аналог GRASS. Хто фармив GRASS, не пропускайте цей проект, так як зараз ми знаходимось на ранній стадії. І зараз у відео покажу, чому я звернув увагу на цей проект і чому, на мою думку, варто тут фармити поінти. З вас лайк і погнали! І так, друзі, про цей проект я писав ще 13 серпня. Зараз ми знаходимось на ранній стадії, тому кому подобається такий заробіток, раджу залітати на старті. Наприклад, в GRASS ми залітали із самого початку. Так, ми довго фармили поінти, 8 місяців. Кожного місяця була нова епоха. Проте снапшоти вже зроблені. Я думаю, буде лістинг на Binance і на GRASS ми непогано заробимо. Хто фармив GRASS, не пропускайте також цей проект. Всі посилання будуть під відео, на Telegram, на інструкцію, на розширення і на мій інвайт-код. Без нього ви не зможете зареєструватися. Я думаю, варто придивитися до цього проекту, так як тут інвестиції 33 мільйони, що є дуже непогана сума. Наприклад, в того самого GRASS інвестиції 4,5 мільйони. І про GRASS говорять з кожного куточку всі телеграм-канали. Настільки крутий цей проект. Про DAWN ще ніхто не говорить про це, це аналог GRASS. Тут також ми ділимося своїм інтернетом і заробляємо поінти. І інвестицій тут набагато більше. І також є дуже хороші фонди, особливо Dragon Capital, який також колись інвестував в Aptos, і Aptos в свій час непогано роздав. Як бачимо, зараз в нас йде AIRDROP is live, тобто AIRDROP підтверджений. В нас йде тестнет, все, що потрібно, це встановити розширення і заробляти поінти. Посилання залишу під відео, все, що потрібно, це нажати «Встановити розширення в Chrome». Ось так виглядає розширення. Перед реєстрацією ви прописуєте свою електронну адресу, вам приходить код на вашу електронну адресу, вставляєте код, активуєте свій аккаунт, також обов'язково вставляєте invite код. Invite код ви бачите на екрані, також він буде під відео і в телеграм-каналі. Реєструєтесь, у вас має з'явитися Connected і ви заробляєте поінти. Я заробив вже 38 тисяч поінтів. Також можна заробити додаткові поінти, коли нажмете на Boost Rewards. Нажимаєте і всього-навсього потрібно просто під'єднати ваші соцмережі Twitter, Discord і Telegram.
За кожну дію вам дадуть по 5000 поінтів. І також додатково можете запрошувати друзів і на цьому заробляти. Так як проект на ранній стадії, про нього ще мало хто знає, тому є всі шанси бути першими і на цьому гарно заробити. Також Twitter, як бачимо, ще зовсім не розкручений, всього-навсього 89 майже тисяч підписників, це є дуже мало, але я пам'ятаю, коли я заходив в Grass, там також було дуже мало підписників. Зараз в Grass вже 425 тисяч. І жовта галочка, тобто проект розкрутився і виходить до логічного завершення, тобто скоро лістинг. В DAWN ми на старті, обов'язково рекомендую, цей проект може переплюнути ще й Grass. Хоча обидва проекти на Solana. Також, друзі, із цікавого, якщо ваш комп'ютер буде включений 24 години, ви будете заробляти 1440 поінтів. І по реферальній програмі в нас трьохрівнева реферальна програма, тобто за прямого реферала ви будете заробляти 20% із його заробітку. Коли ваш реферал запросить друга, ви також з його заробітку будете заробляти ще 10%. І третій рівень ви будете заробляти ще плюс 5% від реферала на третій лінії, що є досить потужно. Тобто вам не обов'язково бути блогером, ви можете запросити якогось блогера, який після вас запросить ще кучу народу, і ви на цьому будете гарно заробляти. Так як тут створюється така дуже велика мережа. Ну і звісно, чим більше людей ви запросите, тим більше будете заробляти. Так як структура тут справді може вистроїтись дуже-дуже велика. Тому поки ми на ранній стадії, потрібно цим користуватися. Також, хто любить фармити на пасиві, не забуваємо про NodePay. Теж ще один аналог, також встановлюємо розширення і поінти нам капають на пасиві. Тут також додатково ще можна виконувати завдання. Просто раз в день заходите і нажимаємо Daily Check-in. Завдання дуже легкі і фармиться все на пасиві. По інвестиціям ще нічого не відомо, але ми знаємо, що цей проект підтримує відомий фонд Animoca Brands. Тому на антифому обов'язково також ставте це розширення. Ці розширення комп'ютер не нагружають, просто раз встановили і забули. Я тільки щодня нажимаю Claim. І в майбутньому ми обов'язково тут щось залутаємо. На цьому, друзі, завершую. Наперед дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, там буду освітлювати всі новини по даному проекту. Бажаю всім профіту, мирного неба. Почуємось в нових відео. До побачення.